Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – різниця між двома часами, між Present Perfect та Past Simple. Переходимо до теорії. Past events or experiences. Минулі події або досвід. Present Perfect. It's not important when something happened. У Present Perfect нам не важливо, коли щось сталося. Тобто нам не важливий час у минулому, коли відбулася дія. Ми вживаємо Present Perfect для того, щоб говорити про нещодавні події, recent events, або про досвід людей, коли час цих подій, коли сталися ці події, неважливий, або ми просто його не згадуємо. Don't mention it. Не згадуємо його. Приклади. I've been to Malaysia. Я був у Малайзії. When is not important. Коли? Неважливо. The important thing is that I have this experience now. Важливою є річ те, що я був там. Це мій досвід на даний момент. Неважливо коли, важливо, що це відбулося. She's won three gold medals. Вона виграла три золоті медалі. Неважливо коли, важливо, що у неї є три золоті медалі. I've broken my arm. Я зламав або я зламала руку. Неважливо коли, важливий результат. Рука на даний момент зламана. Тобто present perfect ми вживаємо тоді, коли нам не важливий час, коли відбулася ця дія. Past simple. We say or ask when something happened. Ми кажемо або запитуємо, коли щось відбулося. We use past simple to talk about completed actions in the past. We often say or ask when these actions happened. Тобто ми говоримо про завершені дії у минулому, і ми часто запитуємо або кажемо, тут у нас навпаки, кажемо або запитуємо, коли ці дії відбулися. Приклад. We went to Malaysia last year. Not we have been to Malaysia last year. Ми їздили до Малайзії минулого року. Тут у нас вказаний час у минулому, коли завершилася ця дія минулого року. А якщо у нас чітко вказано, коли у минулому відбулася дія, ми ніколи present perfect не вживаємо. Для цього ми вживаємо past simple. She won three gold medals at the last Olympic Games.
Вона виграла три золоті медалі на останніх Олімпійських іграх. Last, точніше, не останніх, а на минулих, на минулих Олімпійських іграх. Вказано last. Це було у минулому. А минулі ігри вже закінчилися, завершилися. When did you break your arm? Коли ти зламав руку або зламала руку? Як тільки ми питаємо when, ставимо питання за допомогою слова when, нам обов'язково треба дізнатися, коли відбулася дія. Тому це буде завжди when did. When did. Не питаємо when have you been, наприклад, десь. When у минулому у сполученні з did. Далі, in conversation, у бесіді. Знову воно не хоче у мене прокручуватися. Ми часто починаємо бесіду про недавні, нещодавні події або досвід людей, використовуючи present perfect. Але якщо ми продовжуємо говорити або питати про деталі тієї події, ми використовуємо past simple. Тобто загальну, якесь загальне питання стосовно події ми питаємо у перфекті, а вже далі ми додаткову інформацію питаємо за допомогою past simple. Приклад. I've been to the cinema. Я був у кінотеатрі. Невідомо коли, просто людина розказує, розповідає, що він там був. Далі Патрік Джону ставить питання. What did you see? Що ти там дивився? I saw a very good film by і так далі. Я дивився, я бачив дуже гарний фільм там якогось режисера. Тому що by – це ким він був створений. Тобто загальна інформація у нас іде у перфекті. Далі додатково це у past simple, тому що ми вже питаємо про всі події, які відбулися у минулому. Далі наступний діалог. Піднімаємо трішечки. What, так це було. Oh, you have broken your arm. Yes, I have. How did it happen? It happened yesterday while I was riding my bike. О, ти зламав руку. Як результат, неважливо коли, ми бачимо, що на даний момент у людини зламана рука. Так, якщо у нас е, речення йде у перфекті, то і відповідаємо ми також за допомогою допоміжного дієслова цього ж часу. You have, yes, I have. Як це сталося? Знову питаємо про вже завершену подію у минулому. Це сталося вчора, коли я катався на велосипеді.
I do judo and I have won some competitions. In fact, I have won two medals. I got the first one in Singapore in two thousand two. The second one was different. It was in Tokyo, and I was older. Я займаюся дзюдо, і на сьогоднішній момент я виграв декілька змагань. Насправді я виграв дві медалі. Знову ж, нам не важливо коли, важливо, що у нього вже на сьогоднішній день виграні е, декілька змагань, і він має дві медалі. Я отримав першу у Сингапурі у дві тисячі другому році, тобто вказано, коли це було у минулому, тому past simple. Друга була іншою, і я її отримав у Токіо, і я був молодший. Ну, знову ж таки, це все йде про події, які завершилися, завершилися у минулому. Ось така різниця між present perfect та past simple. Past simple важливо, коли відбулася дія, важливий минулий час, а present perfect важливий результат на даний момент без вказівки часу у минулому. Далі. Duration with how long, for and since. Тривалість з такими словами, як як довго, протягом та з якихось пір. Ми вживаємо perfect, present perfect зі словами how long, for та since для того, щоб розказати про дії або ситуації, які почалися, почалися у минулому і все ще продовжуються, або все ще є правдою на даний момент. Ми вживаємо past simple зі словами how long, for і since для того, щоб поговорити про дії або ситуації, які завершилися, почалися і завершилися у минулому. Тобто різниця між цими двома ситуаціями. У перфекті дія або ситуація почалася, продовжувалася і все ще триває, а у past simple вона почалася, але вже завершилася. Compare. Порівняйте. He's lived in New York for ten years. He lives in New York now. He lived in New York for ten years. He doesn't live in New York now. У першому випадку у нас перфект, тому що він почав жити, жив і все ще живе у Нью-Йорку. У другому past simple вказує на те, що він там жив, але вже не живе. How long have you worked in the bank? Як довго ти працюєш у банку? You work in the bank now. Ти там працюєш зараз. How long did you work in the bank? You do not work in the bank now. Як довго ти працював у банку? Ти вже там не працюєш. Ось така різниця. Переходимо до виконання вправ. Будемо зараз це все відпрацьовувати.
Оберіть правильні варіанти past simple або present perfect. I saw або I have seen Peter last night. Я бачив Пітера минулої ночі. Бачимо чіткий, чітку вказівку часу у минулому, тому вживаємо past simple. I saw. Oh, really? I didn't see, haven't seen him since last summer. Is he okay? Справді, я не бачив його або я не бачила його з минулого літа. З ним все добре? Ви можете побачити вираз last summer, де він тут? І подумати, що це дія, яка завершилася у минулому. Але ні, ми бачимо слово since. Вираз у нас since last summer. З минулого літа. Тобто з минулого літа не бачив і все ще він його не бачив. Тому це ще триває, дія ще не завершилася. Тому це буде перфект. I haven't seen. Третє. This film before. Цей фільм до цього. Чи бачив ти цей фільм до цього? Ми питаємо як результат. Чи було таке у людини? Have you seen? Для результату нам потрібен перфект. Have you seen this film before? Yes, actually. I saw або have seen it last night. Тут у нас є last night, завершена дія минулої ночі. Я бачив його минулої ночі. Тому ми обираємо past simple. Saw. Друга колоночка. Якщо не вивчили неправильні дієслова, вчіть. What did you do? Have you done last weekend? Чим ти займався? Що ти робив минулого вихідного? Last weekend. Він вже пройшов. Все, дія завершена. Тому did you do? I at home all weekend. Я був вдома всі вихідні. Знову ж таки, говоримо про минулі вихідні, тому це past simple. I stayed. Далі, сьоме. Ну що ж воно у мене так повільно переміщається? So, Tom. Точніше, so, Tom is your best friend. Що ж, Том твій найкращий друг. Have you met або did you meet Tom when you were in school? Ти зустрів Тома, коли ти був у школі. Коли ти був у школі, це вже завершена дія, тому що він вже не навчається. Якщо був у школі, то все, він вже там не навчається. Тому це did you meet? Yes, we.
Were friends, have been friends for over thirty years. Ми є друзями протягом тридцяти років. Тобто вони тридцять років тому стали друзями, дружили і все ще дружать, все ще є друзями. Тобто дія ще, або точніше стан тут ще не завершений, тому що be – це дієслово стану, це не дія. Perfect, все ще триває стан. Дев'яте. Did you ever run a marathon? Have you ever run a marathon? Ти коли-небудь бігав марафон? Ми питаємо про досвід людини. Person's experience. А досвід – це have you ever. Неважливий нам час у минулому, нам важливо, чи було це взагалі. Yes, last year I ran, I have run the Boston Marathon. Так, минулого року я бігав бостонський марафон. Минулого року це вже завершена дія, тому ran. Перевіряємо. <laughs> Я мовчу. Я просто мовчки зараз це виконую м, знову. Мовчки виконати знову для мене це дуже непросто, але я виконаю. <laughs> Мовчки. Мовчки. А ви слідкуєте за відповідями, які я знову обираю. Last night – завершена дія. So, since last summer – з минулого року, літа, точніше, не завершена ще дія. Before – це в нас perfect. Last night – це завершена дія. Last weekend – це завершена дія. All weekend також минулий – це завершена дія. Так, зустрів, коли ще навчався. Were in school означає studied at school, навчався. Це також у минулому, він вже там не навчається. І знають вони один одного досі. Точніше, не знають, а є друзями. Це perfect. І знову вона не крутиться. Дев'яте. Досвід, досвід людини. Чи бігав ти колись? І це було минулого року, тому ran. Перевіряємо. О, супер! Тепер я задоволена. Отак би з першого разу. десять з десяти, сто відсотків. Вправу номер два ви виконуєте самостійно. Що вам потрібно також? Past Simple або Present Perfect. З'явилося слово yet. Пам'ятаємо, що yet, already, just, ever, never – це в нас perfect. Ну і далі, я думаю, ви впораєтесь. Якщо забули вживання перфекта, то можете подивитися попереднє заняття. Це буде у нас десяте, якщо я не помиляюся, або одинадцяте.
Не пам'ятаю я номер уроку, але я вам залишу посилання на нього у кінці відео. Повторюйте правила, запам'ятайте, запам'ятовуйте нові якісь моменти, нюанси, якщо такі для вас будуть. А я думаю, вони будуть, тому що їх ще дуже-дуже багато. Неможливо вивчити мову повністю. Навіть я її повністю не знаю. Знаю дуже багато, дуже-дуже, але все ще поповнюю свої знання із задоволенням. Тому, сподіваюся, ви також це робите із задоволенням, бо це дуже корисно. Чекаю вас на наступному занятті. Також тему не пам'ятаю. Старість не радість. На наступному занятті я вам озвучу нову тему. На даному етапі я з вами прощаюся. До побачення!